Ну і далі говоримо про захист критичної інфраструктури. Рахункова палата провела аудит виконаних робіт за двадцять третій — двадцять четвертий роки. Висновок – проект провалений. Про це написала у своєму телеграм-каналі народна депутатка Ніна Южаніна. За її даними, уряд виділив майже тридцять шість мільярдів гривень, а надійшло лише трохи більше як двадцять дев'ять мільярдів, тобто вісімдесят три відсотки від запланованої суми, а використано ще менше, лише п'ятдесят два відсотки. Якщо говорити в коштах, то це більш як вісімнадцять мільярдів гривень. Народна депутатка Ніна Южаніна наголосила, що координатором та виконавцем стало Державне агентство відновлення та розвитку, яке не має профільного досвіду у сфері енергетичної безпеки.
І тут варто окремо розібрати, які ж існують рівні захисту енергооб'єктів. Восени дві тисячі двадцять третього року Державне агентство відновлення та розбудови інфраструктури повідомило, що критична інфраструктура отримала три рівні захисту. Перший – спорудження габіонів – це огороджувальна конструкція, яка наповнена камінням, та бігбенів – це м'які контейнери. Другий рівень – захист від дронів та шахедів, тобто на об'єктах повинні будувати бетонні конструкції навколо мереж. А третій – це захист від ракет.
Коли цю стратегію захисту почали впроваджувати, то з'явилися запитання, передусім у тодішнього прем'єр-міністра Дениса Шмигаля. За даними «Української правди», він не розумів, чому роботи, які проводять чи проводить агентство відновлення, коштує втричі більше, аніж в Укренерго. На тлі сварок, зривів строків, команду колишнього міністра інфраструктури Олександра Кубракова витіснили. Ну і, власне,
І насправді дуже тут багато е, цікавих моментів, які стосуються того, хто за що має відповідати, хто, хто має фінансувати і в кого в результаті спитати за те, що не вдалося.
ну, почули ми, що винні у всьому комунальники, якби.
А Укренерго куди дивилося?
Ну так отож, дуже багато запитань і мало відповідей. Насправді, ми чекаємо зараз е- поговорити з народною депутаткою Ніною Южаніною, власне, з фракції «Європейська Солідарність», про цей проект захисту критичної інфраструктури, власне, бо ці дані від Рахункової палати викликають ще більше запитань, до слова, якщо виділилися зрештою достатньо великі гроші, тридцять п'ять і дев'ять мільярдів гривень, це великі кошти, але ж і їх навіть не змогли витратити, освоїти так належним чином.
Освоїти належним чином, так.
І ось Ніна Южаніна вже до нас доєднується. Пані Ніно, вас вітаємо.
Добрий вечір.
Пані Ніно, ну, говорити тут багато є про що, насправді різні аспекти, зокрема і про доцільність таких, і їхню ефективність цих укріплень е, нашої енергетичної системи, тому що ну, від прицільних ударів е, ворога його зброю мало що може захистити, на жаль, ці енергоресурси. Але ж їх вирішили все-таки захищати і сподівалися, що ці конструкції так чи інакше, але будуть в нагоді і корисними. Вирішили витрачати мільярди гривень на це і не змогли витратити. Пані Ніно, на ваше бачення, чому так? Це тому, що немає е, крайніх, немає відповідальних чи як?
Ви знаєте, ця ситуація для мене взагалі є маркером десь навіть нашої безпорадності. Тому що перше, що хвилює, що переконали населення, громадян України про те, що ми здатні побудувати інженерне рішення, саме головне, для такого, для такої побудови, для такого захисту є. Ну правда ж, не можна ж було говорити про експериментальний проєкт, якщо не було навіть розуміння того, що з інженерної точки зору можуть бути, бути побудовані захисні ці споруди, захистити. І я згадую от період двадцять четвертого року, мені здається, коли ще Наєм там працював, Мустафа Наєм, він говорив про те, що в агентстві відновлення, що не виділяють кошти. Ось тільки сьогодні ми можемо побачити декілька ключових показників все ж таки. Надійшло двадцять дев'ять дев'яносто сім, ну майже тридцять мільярдів використано, тобто профінансована була програма на тридцять мільярдів, використано біля дев'ятнадцяти мільярдів, трошки більше, ніж п'ятдесят відсотків. Це що означає? Що почали і не закінчили, не розуміли, як закінчити, адже якщо в програмі було ще додаткових десять мільярдів, то все це зараз виглядає дуже дивно. Ну, насправді, не я маю давати цьому оцінку, а вже, скоріше за все, правоохоронні органи, тому що без розуміння і взагалі наявності підтвердженого інженерного рішення не можна було починати ці роботи. А якщо розпочали, то хоча б, якщо це експериментальний проєкт, хоча б якийсь із проєктів захистити для того, щоб бачити, як далі справді спрацює цей захист. Просто викинути в повітря такі гроші, в мене не знаходиться слів. А як же далі? А як же далі тоді говорить і в тому числі президент, що місцева влада має думати, як захистити комунальні підприємства? Як же, якщо на центральному рівні не дали, не зробили такого інженерного рішення, не надали можливості, не побудували плани там спільно з місцевою владою щодо цього всього питання, воно дуже комплексне, воно дуже велике.
І тому розчарування, от просто, мені здається, ще, знаєте, коли на початку цього року знову уряд відкрив подібну ж програму, я взагалі не розумію, як можна в лютому дві тисячі двадцять п'ятого року було знову приймати рішення про подібний е, проєкт. Навіщо він, якщо ви пересвідчилися, що не, мож, не можете добудувати, не вистачає якогось ресурсу, ума просто, розуму не хватає, ви розумієте, от що найголовніше. Тому цей випадок, і, до речі, цей звіт Рахункової палати, він довго ховався, його не хотіли виносити на засідання Рахункової палати, різні чутки навіть в залі були. Я декілька разів звертала увагу, що перестаньте, будь ласка, маніпулювати на цих інженерному захисті, давайте почуємо все ж таки звіт Рахункової палати. Мені сказали там поряд, що колеги з сесійної зали, ви його ніколи не почуєте і не побачите. Ну ось вийшло так, що він є. І тому насправді далі він закритий, звісно, для Д С К. Але я думаю, що ті, кому потрібно зараз розібратися, я вже навіть не для того, щоб понесли покарання за те, що гроші розікрали. Для того, щоб не повторити цих помилок, щоб знову не відкривали ці програми десятками мільярдів. От що мене хвилює. І не треба нас, о, нам давати надію, ту, яку ви ніколи не виконаєте. Це найстрашніше і для дітей, і для нас, дорослих. От які висновки можна з усього цього зробити.
Я, пані Ніно, шукаю е, цитату пана Мустафи е, Найєма пряму, але не знаходиться, але ну, щоб під руку попалася, щоб прям цитата. Але він говорив про те, що е, процес іде, ми працюємо, ми все робимо, і українська енергетика буде захищена. А потім виявилося, що ні.
Та коли його звільнили, він уже сказав, що він не не добудував, бо не, не виділяли кошти. Оцей момент треба пошукати. Але от як можна там, а, те ж саме агентство відновлення, яке до енергетики не має відношення, і взагалі оцей кадровий колапс, він дуже насторожує.
Так немає ж профільних відділів у них. У них же немає профільного відділення для цього, для таких робіт. Як можна доручити структурі, яка не, не цим, на цьому не профілюється?
Ну, я не знаю, от і я говорю вам, що в нас кадровий колапс, в нас взагалі, я коли зараз подивлюся на міністра юстиції, то я взагалі е, от, не можу повірити, що Галущенко на всі руки майстер. Тобто він може бути міністром любої галузі економіки. Це ж, це ж просто тоді глиба, людина-глиба, яка може замінити кого хочеш. Ну так це, це неправда, це брехня. І І, і тому оця все, те, що відповідальність розмивається, де і просто-напросто ми маємо розуміти, що зараз не той час. Я не хочу шукати винних, я не хочу бачити ці звіти. Я хочу, якщо влада пообіцяла, мати результат. Все, що я вимагаю, як, як така ж сама громадянка, як і всі ночі страждає від е, всіх цих наслідків ударів Російської Федерації по Україні. Тому нам просто тут треба е, включатися всім разом і працювати, якщо, я впевнена, от точно впевнена, що інженерне рішення б знайшлося. Це точно як в оборонній галузі, там немає цієї технічної ради, не знаю, військової ради, яка би приймала і координувала і, і спрямовувала, так і в цих питаннях. Назвіть, будь ласка, це не може все ер ен бе о, чи там Ставка, чи ще ж хтось приймати рішення. Ну тут є вузькопрофільні питання. Як тут працювати без спеціалістів? Та не можна.
Отут, пані Ніно, цікавий аспект про цих спеціалістів, бо е, серед статей видатків на консультації якраз інженерів там і були витрачені е, великі кошти, потім, здається, від цього відмовилися.
Ну, звісно, а навіщо інженери? Ну, і взагалі, я не впевнена, що інженери назвали за вина... великий розмір винагороди за свою роботу. У нас дуже зараз складна система, теж не хочу наговорювати, але люба стаття видатків, якщо там немає зацікавленості е, певних високопосадовців, то нічого воно не пройде. От в чому біда, що під час війни ми не навчилися бути чесними або хоча б на крок відступити від тих корупційних навичків, які от просто процвітають в Україні.
Пані Ніно, на ваше бачення, що ми побачимо далі? Знову не розв'язане це питання, знову е, будуть розповідати про те, що все владнають, але пізніше. Чи все ж таки будуть і справи кримінальні і так далі, і доведені до кінця?
Не вірю про справи кримінальні. Можливо, якийсь один об'єкт доведуть до наглядного ума, не, не, не справжнього, от, а просто щоб показати нам, ось ми добудували, оце туди кошти всі списали, все потім дуже швидко, це точно як фортифікаційні споруди, взлітають в повітря і насправді потім кінці в воду. От це ж цей випадок із головою військової адміністрації Полтавської області. Да? Тобто фортифікації вже нема, їх знищив ворог. Якої якості були фортифікації? Він показує картинки одні. Я не знаю, чи доведуть от правоохоронні органи якраз розтрати з бюджету, там величезні суми, мені здається, триста мільйонів чи що. Це дуже великі суми. За це треба просто руки відрубувати, за такі крадіжки. Але Ефективність, я не знаю, чи то в нас так все роблять по закону, що так довго розглядаються справи і так швидко не вирішується в нас зовсім питання, що, ну, можливо, колись там через скільки-то років ми дізнаємося, по-перше ж, іще треба знати все, що написано в цьому звіті, ви ж розумієте, він закритий. Так точно, як і цей звіт, який зараз був зроблений по фортифікаційним спорудам. Чому він закритий? Тому що, ну, там дуже багато вказано фактичних зловживань, недоліків, які вказують на конкретних людей. Ну, мабуть, в цьому є страх, не знаю.
Ось, скеровані кошти, е, чималі спрямовані кошти на послуги інженерів-консультантів від трьох до п'яти мільярдів гривень, це назвав Сергій Сухомлин, е, голова Державного агентства та відновлення та розвитку інфраструктури. Напередодні у виданню колегу е, Главкому давав інтерв'ю. Ну, тобто, інженери-консультанти – це ж, мабуть, не ті інженери, які б вже працювали на цих об'єктах. Ну, тобто, закладаються великі кошти, чи точніше...
Ну, ми ж не знаємо, чи вони були насправді ці інженери-консультанти, чи тільки стаття видатків була.
Ну, і це теж, теж, до речі, хороше питання. Е, пані Ніно, ще наостанок, але коротко, на ваше бачення, чи буде розв'язане це питання з оцим підходом, хто за що відповідає? Чи це залишиться все, не буде?
Ні, не буде. Не буде. Не буде, тому що ви ж бачили останню промову президента, що він не буде шукати винних. При цьому він е, е, цілий так частину своєї промови присвятив тим, тим, кого він вважає винним, а це керівникам органів місцевого самоврядування. І оскільки я так розумію, що своєї провини центральна влада не відчуває, то і не будуть знайдені винні в даному випадку. Тому що от в високих кабінетах вважають, що вони тут не при чому.
Пані Ніна, дуже вдячні вам за відповіді і, звичайно, за своє бачення цих процесів, ну і, зрештою, за оприлюднення тих звітів, які, власне, курсують в мережі, але те, що ви на цьому акцентували увагу і зробили певну аналітику, що не е, профінансовано, але не використано ці кошти належним чином. Дякуємо вам. Ніна Южаніна, народна депутатка України, фракція «Європейська Солідарність», в режимі онлайн була гостем нашого ефіру. Поговорили про захист енерго наших ресурсів, наскільки це дорого, хто обіцяв їх захистити і чому так не склалося.